Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні у сина України зі Львова, у Ігоря Тринди день народження. Він, правда, от, поранений, контужений. Ну, не дивлячись на це, він пройшов і Бахмут, і Херсон, і Лиман. <clears throat> Самі гарячі точки. Ну і у зв'язку з цим тільки що я написав пісню і хочу його присвятити, привітати з днем народження від усіх бійців з нашої бригади, з нашого підрозділу. Він сам є зі Львова, Ігор. Ну і зараз я хочу вам заспівати пісню про нього. Сьогодні день у нас є козачка. Сьогодні ми святкуємо всі разом. І не страшна на фронті нам війна. Йдемо вперед ми згідно із наказом. Ігор Тринда із нами у бою. Сьогодні день уродин він святкує. І ми в бою вітаємо його. Бо ж Ігор нас із нами ось воює. Будь здоровим, друже наш, ми тебе вітаєм. Щастя, миру та добра у бою бажаєм, щоб завжди кмітливим був ти і на цивілці, а москаль щоб вже висів на дубовій гілці. Сьогодні всі ми за столом зібрались, тебе вітають командири всі. Ти, Ігор Козачок, про це усі в нас знають. І за столом зібрались найкращі тут бійці. Будь здоровим, друже наш, ми тебе вітаєм. Щастя, миру та добра у бою бажаєм, щоб завжди кмітливим був ти і на цивілці, а москаль щоб вже висів на дубовій гілці. Сьогодні день у нас є козачка. Сьогодні ми святкуємо всі разом. І не страшна на фронті нам війна. Йдемо вперед ми згідно із наказом. Ігор Тринда із нами у бою. Сьогодні день уродин він святкує. І ми в бою вітаємо його. Бо ж Ігор наш із нами ось воює. Будь здоровий, друже наш, ми тебе вітаєм. Щастя, миру та добра у бою бажаєм, щоб завжди кмітливим був ти і на цивілці, а москаль щоб вже висів на дубовій гілці. Будь здоровий, друже наш, ми тебе вітаєм. Щастя, миру та добра у бою бажаєм, щоб завжди кмітливим був ти і на цивілці, а москаль щоб вже висів на дубовій гілці.
Ось така пісня, якою я хотів привітати Ігоря Тринду з днем народження. І ми його всі вітаємо. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо! А зараз хочу заспівати ще одну пісню. Також ця пісня присвячена йому, і ця пісня про нього. Кривавий бій іде ось під Лиманом, і всі бійці ось ринули вперед. А серед них боєць був Ігор Тринда, який в бою витягував багнет. Бо ж орків він рубав, як ту скотину, бо ж визволяв Херсон, також Бахмут. Він боронив від орків Україну, таким йому від козачка привіт, бо ж це його є позивним. Нас козачком його прозвали, та у бригаді хлопці всі бійця оцього добре знали, бо ж Ігор Тринда йшов вперед, та ворогів він не боявся, стріляв по орках кулемет, а Ігор з цього лиш сміявся. Нехай вже Львів про хлопця цього знає, що наш герой у Бахмуті стояв, що воював наш Ігор під Лиманом, там москалів до раю не пускав. Цілу роту рашистів він знешкодив, бо ж козачок у нього позивний, нащадок він козацької звитяги, на москалів він досі є лихим, такий у нього позивний. Нас козачком його прозвали, та у бригаді хлопці всі бійця оцього добре знали, бо ж Ігор Тринда йшов вперед, та ворогів він не боявся, стріляв по орках кулемет, а Ігор з цього лиш сміявся. Кривавий бій іде ось під Лиманом, і всі бійці ось ринули вперед. А серед них боєць був Ігор Тринда, який в бою витягував багнет. Бо ж орків він рубав, як ту скотину, бо ж визволяв Херсон, також Бахмут. Він боронив від орків Україну, таким йому від козачка привіт, бо ж це його є позивним, нас козачком його прозвали, та у бригаді хлопці всі бійця оцього добре знали, бо ж Ігор Тринда йшов вперед, та ворогів він не боявся, стріляв по орках кулемет, а Ігор з цього лиш сміявся, бо ж Ігор Тринда йшов вперед, та ворогів він не боявся, стріляв по орках кулемет, а Ігор з цього лиш сміявся, стріляв по орках кулемет, а Ігор з цього лиш сміявся. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!